Ось і настав цей момент, коли везеться останній точок додому. 12 вересня сьогодні, 7 годин вечора. Ось такий точочок. 44 вулики були спочатку, зараз 40. До і після соняшнику була ліквідація слабеньких сімей. Сиропчик вони вже допили. Пусте відро. Зараз збираю відра, закриваю отвори, закриваю літочки поролончиком і буду вантажитись. В цьому році було в мене 6 точків по 44 вулики. Цікавий досвід. Невеличкі точки. Потрібно ще проаналізувати, в голові ще не уклалося все це. Плюси, мінуси. Потрібно так робити, чи по 100 штук на точок достатньо. Ще не можу нічого сказати по цьому поводу. Ну, але кінець настав кочівлі, настане сьогодні. І можна буде відпочивати. Ось такі справи. Ось такий гарний закат. Ось так.